Всім привіт! З вами знову головний інженер Славко, і це чергове відео з рубрики Огляд корпусів. Рубрика, в якій я роблю огляди на корпуси. Як ви могли здогадатися. Сьогоднішній наш гість — це чергова новинка. Господи, скільки їх вже буде цих новинок. Їх в цій партії було багато, тому ще будуть. Чергова новинка з нової партії від VINGA, модель CRUELLY. Я не знаю, що вам сказати, хто у них там сидить, коротше, в цьому. Хто займається назвами корпусів, ну це просто крінж. CRUELLY перекладається з англійської як жорстоко, безжалісно, болісно. Why? Чому, Карле? Чому? Чому вони так називають свої довбані корпуси? Скільки роблю огляди на їхні корпуси, весь час крінжую з їхніх назв. Ну, але звучить, на англійському звучить прикольно. Але менше з тим. Корпус, як бачите, коробка доволі таки габаритна, ледь поміщається в кадр. В нас тут пінопласт і неприємний шумний пакетик. Коробка стандартна для Вінги. Картон з чорним принтом, з візуальним зображенням нашого сьогоднішнього гостя. От, а виглядає наш сьогоднішній гість ось так. Це Midi Tower корпус з непоганою вентиляцією. От, та із боковим склом. Ну, в принципі, класичний за сучасними мірками стандартний корпус. Отже, перейдемо до його габаритиків. Так як у нас тут є, як зазвичай, виступаючі частинки, на них я відкладаю 2 см. Довжина корпусу у нас 498 мм, тобто майже 50 см, ширина 22,1 і висота від столу 40, майже 49, 48,7. Доволі таки габаритненький корпус. І давайте ж подивимось, чому. Так, як бачимо, ліва частина у нас представлена гартованим склом. Далі воно знімається, тут є ось таке вже стандартне, вже багато хто так робить, таке невеличке вушко, за яке його можна зняти. Тримається воно. Оп! У нас тут дві металеві пластинки, одна з направляючими, друга з клиптиками зверху. Що прикольно, по боках є пінка для зменшення вібрацій. От, скло 4-мм, має чорну ось таку фарбовану рамку, напевно, фарбовану. От, і транспортувальну плівку ззовні з наліпкою, що це у нас гартоване скло. Товстеньке, важкеньке, в принципі, непогано.
Далі, передня частина у нас має ось такий корпус, от корпус дизайн. Це у нас ось такий квадратіш практиш гуд. До речі, я її поки не зніму, бо вона тут... А, ні, зніму. Думаю, що зніму. Може і не зніму. Зараз перевіримо. Отже, це у нас меш-сітка, доволі таки дрібненька. О, нормально зняв. Сіточка у нас зараз перефокусуюсь. Ось доволі дрібненька, як бачите. Так, зараз поправимо фокус. Чик. Чи є таке. От, пластикова оця рамка на звичайних кліпсах, без нейлонового фільтру, нічого такого. Сіточка, як я вже сказав, дрібненька, прикольненька. Мити її буде не дуже зручно, але в принципі можна. Буде щось придумати. Далі, передня, вона ж верхня панель у нас залишається на місці, тобто знімається окремо. У нас тут кнопка живлення, індикатор стану, кнопка перезавантаження, USB 3.0 Type-A, комбінований джек і 2 USB 2.0. Так, ну і тут бачимо посадкові місця під вентиляторчики. Ліва боковина у нас представлена ось такою кришкою. Вона, до речі, також тримається на пиптиках, що дуже дивно. Хоча, може і не дивно. І, до речі, на шасі навіть не передбачені додаткові отвори для фіксації цих кришок. Тобто кришка та кришка, вони тримаються лише за рахунок цих пиптиків. Метал кришки не те, щоб дуже товстий, але й не фольга. Ну, от ви штамповки роблять свою справу. Вентиляція. На який лад вона тут зроблена, я не знаю. Я так розумію, що є якась модифікація цього шасі, де тут можна встановити якесь охолодження, але от маємо таку кришку. Ну, най буде, як кажуть. Далі в нас задня частина нашого корпусу. Має ось такий вигляд. Бачимо немаленький запас по відстані від материнської плати до верхньої панелі, кріплення до 120 мм вентилятора з непоганим регулюванням по висоті, з дуже хорошою перфорацією. Бачимо одну багаторазову заглушку для карт розширення, 6 одноразових. Заглушка для заглушок тримається на гвинті з металевою накатаною голівкою, який фіксується, тримається в ній, і виконано у формі невеличких дверцяток. Відкрутили, прикрутили, закрутили, закрили, закрутили. Отвір для блоку живлення з можливістю встановлювати блок живлення вентилятором донизу до верху. І тут навіть зробили вушка для фіксації кабелів. Тобто там USB-шки всілякі ваші, якщо у вас комп'ютер стоїть стаціонарно, ви собі вивели, тут постягали, вони собі так акуратненько тут Закріплені. Прикольно, незвичайно. Ось. Далі, нижня частина корпусу має ось такий вигляд. Бачимо купу відштамповок для надання структурної цілісності металу. Бачимо чотирма гвинтами прикручений кошик для накопичувачів лише в одному положенні. Пластикові ніжки середньої висоти з гумкою на цей раз. Дуже великий отвір з хорошою перфорацією для блоку живлення і прикритий він сіточкою, без магнітиків, звичайна сітка пластикова. І верхня частина має ось такий вигляд, умовно симетричний дизайн, але це сітка на магнітах і під нею нас зустрічає ось така картина. Бачимо дуже хорошу перфорацію і кріплення для вентиляторів 120-140 мм із регулюванням по... Ну, коротше, можна регулювати їхнє розташування. От, що доволі таки непогано. Далі. Тепер ми перейдемо до правої частини задньої, правої частини, задньої частини. Коротше, простору за материнською платою. Отже, у нас тут є наші кабелі USB 3.0, USB 2.0, звук і передня панель запакована в один цей, в одну колодку. Зручно, але, наприклад, якщо у вас буде якийсь RGB контролер, який матиме можливість підключення кнопки, то вам доведеться розпіновувати цю байду, щоб кнопку Reset підкинути на ваш контролер, щоб можна було керувати контролером. Далі у нас тут пакетик з гвинтиками, базовий набір гвинтиків. Бачу ось ця голівка для прикручування стійок, запасна кліпса для тримання панелей, динамік і з десяток нейлонових одноразових стяжок. Непоганий набір, згодиться. Далі, ось маємо тепер цей простір. І давайте тепер досліджувати, що у нас тут є. Отже, почнемо з блоку живлення. В стандартному положенні з наявним кошиком для дисків у нас тут 28,5 см для блоку живлення і кабелів. Цього, ой, господи, вибачте, більш ніж достатньо для будь-чого. В принципі, будь-який блок живлення сюди зайде аж бігом. Є тоненькі смужечки пінки для демпфування вібрацій від блоку живлення. От, в принципі, непогано. Далі кошик у нас, як я казав, в одному положенні. 2,5-3,5 дюймовий накопичувач або 2 3,5 дюймових накопичувачі. Також по накопичувачах відразу бачимо 1, 2, 3, 4. 4 місця для кріплення 2,5 дюймових накопичувачів. В принципі, якщо Якщо дуже хочеться, то можна зібрати тут якийсь типу домашній сервер на SATA SSD-шках або на U2, U3 дисках. Але справа в тому, що U2, U3 диски потребують охолодження, тому максимум, що SATA SSD-шки зможете тут встановити. От. І типу якийсь сервер зібрати, але така собі затія, ідея, тому що, до речі, забув сказати, сьогодні у нас 3 грудня 2025 року, точніше відео записується 3 грудня 2025 року. От, і ціна даного корпусу на сайті Vinga 1550 гривень. Непогана ціна. От, в принципі, за такий корпус. Отже, у нас, коротше, для повноти картини у вересні-жовтні 25-го року стався, коротше, бум штучного інтелекту і підскочили ціни на накопичувачі та оперативну пам'ять. На SSD накопичувачі оперативну пам'ять там в 2, в 3 рази вже в деяких місцях. От, тому збирати <laughs> зараз щось на SATA SSD це вже ультра дорого. Ну, менше з тим. Корпус та й корпус є та є. Я ж кажу, я так розумію, що є якась модифікація даного шасі, де тут можна встановити вентилятори для охолодження. Ну, але то таке. Далі, для кабель менеджменту, в принципі, тут у нас 15 мм є, якщо брати тут, де основна камера, 25 мм для кабель менеджменту, цього більш ніж достатньо, навіть щоб сховати купу вашого кабельного місива. Навіть тут купа місця, щоб сховати все ваше кабельне місиво. Далі, бачимо завальцьовані виштамповки для прокладки кабелів, просто купу вушок для цього. Для кабель менеджменту, в принципі, непогано. Так, тут сказав, кабелі назвав. От. Я думаю, що можна переходити до основної камери. Так, хоп. Основна камера. Так, а ну. Берись. Так, основна камера має ось такий дизайн. Бачимо 6 передвстановлених стійок для материнських плат. Ще 3 можна встановити з комплектного пакетика. Теоретично, ось це ось поглиблення, можливо, дасть змогу встановити материнську плату eATX формату і навіть буде певне місце для того, щоб можна було її підключити. Бачимо непоганий запас по висоті від материнської плати до верхньої панелі. Так, далі кожух блока живлення має суцільну боковину, принт Vinga. Бачимо перфорацію хорошу із можливістю встановити 3 вентилятори на 120 мм. Також купа великих отворів для прокладки кабелів.
От, тут також є отвір для прокладки живлення відеокарт або карт розширення, але якщо сюди ставити вентилятор, то відповідно він перекриється і кабель потрібно буде прокладати кудись сюди. Далі. Із особливостей тут вже, як казав, 4 диски. Їх, звісно, крутити з того боку, бо тут от виступ є, і ви просто фізично не зможете їх підключити. Отвори також для підключення, для прокладки для кабель менеджменту вентиляторів. Шасі, передня панель шасі, ось кріплення вентиляторів має таку виштамповку, що має на меті, точніше дає можливість встановлювати вентилятори лише з середини шасі. Я думаю, що передня панель дасть змогу встановити вентилятори ззовні. Ось, але я думаю, це максимум 320, тому що там є передня панель має певні обмеження, тому я думаю, що 140 сюди буде складно засунути. Так, в принципі, по камері все сказав тут. Далі. По довжині відеокарти у нас тут 43 см. Якщо ставити вентиляторів, то 40 см відеокарта стане без проблем. От, єдине, що за рахунок того, що корпус вузькуватий, тобто у нього 120 мм позаду тільки встановлюється, дуже широкі карти сюди не стануть, тому що сучасні карти 5000 серії не стануть, тому що може бути проблема з перегином кабелю живлення 12WH Power. Далі. По охолодженню. Отже, за рахунок того, що, як я вже казав, тут позаду 120-ка, башта якась на 160 мм в цей корпус стане аж бігом. По вентиляторах ми маємо, зараз я поміряю, теоретично, у мене десь тут були 140 під рукою, ану. Так, 1, 2, 3. Ого, солідненько. Прямо дуже солідненько. Отже, по вентиляторах. Сюди можна встановити 3 140 попереду, 2 140 позаду, 3 120 і 1 120. Тобто 4 плюс 4 120 плюс 5 140, або 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, або 10 120.
От, в принципі, можливостей по повітряному охолодженню тут нормально. От, я вважаю. 140-ки, я думаю, сюди буде доволі таки прикольно засунути. Буде виглядати доволі цікаво. Якщо буду збирати в ньому, у мене будуть якісь недорогі 140-ки, то спробую зібрати з ними і показати вам, як це виглядає. Ну, але це буде трошки згодом. По системам рідинного охолодження. Так, дивимось. Ага, непогано. Отже, по рідинному охолодженню. 360 мм радіатор стає згори. Теоретично можна і 280 встановити, але такі мало хто використовує, тому 360, і я вам скажу, що сюди можна навіть Arctic Liquid Freezer 3 засунути, тому що посадкові місця під 120 зсунути доволі таки непогано зсунути до лівої боковини. От, і не буде проблем з радіаторами материнської плати. Максимум, що може виникнути проблема, це якщо у вас дуже висока оперативна пам'ять. Але я не думаю, що навіть це буде проблемою в цьому корпусі для навіть з Arctic Liquid Freezer 3. На передню панель теоретично можна встановити радіатор на 360 мм, але це буде виглядати трошки стрьомно, тому що вам доведеться радіатор тут і вентилятор ззовні прикручувати. І робити це буде доволі складно, тому що потрібно буде виставляти по висоті ваш радіатор з вентиляторами для того, щоб не було проблем із встановленням передньої панелі. От, 420 радіатори сюди не стануть, воно зрозуміло, тому що корпус доволі таки компактний. От, як би я робив по охолодженню? Якщо красиво яскраво, 340, 320 на вдув, 3 реверсивних на кожух на вдув також. І 3-4 вентилятори 120 на видув. От, це якщо дуже красиво. Якщо робити просто там максимально ефективно, 340 на надув і 120 хоча б 3 штуки, дві зверху, одну позаду на видув. На кожух не потрібно нічого вішати, сюди краще кинути кабель живлення відеокарти. Плюс цим вентилятором, в принципі, ні звідки брати особливо повітря. Передні і так будуть без проблем задувати повітря на відеокарту. От. Ну, а в ідеалі, до речі, за рахунок того, що корпус трошки короткуватий, при встановленні радіатора на 360 мм, я думаю, що у вас тут максимум 320 можна буде встановити, тому що довжина радіатора зараз 40 см.
А, слухайте, хоча ні, я думаю, і 140 з радіатором стануть. Ну, окей, це я вже подивлюся, скажу точно, коли буду робити збірку в цьому корпусі. От в мене вже, в принципі, є кандидатура на збірку в даному корпусі. Корпус загалом непоганий. От, я зберу, подивлюся, запишу обов'язково шортс. Збірку в корпусі записувати не знаю, чи буду. Ну, в принципі, стандартний ATX корпус, нема особливо що записувати по збірці. От, ну, може, якщо буде час, може і запишу. А так поки як є. От, так, по довжині відеокарти сказав, по цьому всьому сказав. Ніби нічого не забув. Отже, підсумуємо. За 1560 гривень корпус доволі таки непоганий. В принципі, ось це рішення, скажімо так, якщо враховуючи те, що тут у нас доволі таки непогана вентиляція і можливість організувати вдув спереду, то, в принципі, потреба у вентиляторах збоку відпадає. От, ну і ну, є, як би це сказати, не всі хочуть, щоб тут були якісь дірки, коротше, вентилятори, тобто суцільна панелька цілком непогано виглядає. От, байдуже, що там та боковина з перфорацією, тут головне, що, скажіть ви, я скажу, головне, що оця от панелька суцільна і, в принципі, це має сенс. Виглядає воно непогано. От, по організації вентиляції продувності я вам сказав, як я робив. От, загалом корпус непоганий. От, структурне шасі доволі таки нормальне. Метал, до речі, метал такий товстенький. Ну, не ультра товстий, але не фольга. За 1560 гривень прям відмінний варіант. Перевага в тому, що ви можете самі обрати собі будь-які вентилятори, які вам подобаються, встановити їх і радуватись життю. От, загалом корпус цікавий, ну, точніше, корпус звичайний, не дуже цікавий в плані якихось там особливостей і фіч. От, але за рахунок своєї простоти <coughs> та елегантності, строгості виглядає непогано. От, і враховуючи його ціну, я вважаю доволі таки непоганий варіант для покупки, навіть для доволі таки потужної системи, якогось там i7 Ryzen 9, із якоюсь картою там 5070 Ti, може 5080 якась сюди стане. От. Ну, в принципі, корпус може такі штуки прийняти, я думаю, для нього це не буде проблемою. От, В принципі, думаю, на цьому все. От, якщо сподобався огляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, поширюйте канал, відео. Також переходьте в інші розділи мого каналу, там купа цікавих відео, цікавих шортів. Я думаю, знайдете для себе щось цікаве, корисне. От. Також, як зазвичай, закликаю вас звернути увагу на розділ підтримки в описі до даного відео. Там я залишаю посилання на збори, які я особисто підтримую і раджу, закликаю вас, адже Сили оборони України досі потребують нашої допомоги, адже наш північно-східний сусід досі існує. На жаль, на превеликий жаль. От, ну і в принципі, я думаю, на цьому все. Такий ось сьогоднішній наш Вінга жорстко. От, дякую за увагу та до наступного відео.